Будь ласка, лайкайте мої відео. Ті, що розміщені нижче, два, де ножниці і де за Коропія Вадима Михайловича, щоб його посмертно нагородив президент України. Я трошки треба було почати з того, що прошу президента України нагородити посмертно і так далі Коропія Вадима. А я сказав, спочатку розказав про його трагічну, як він мучився і так далі, коли після поранення. Ну і люди бояться чи забуваються ставити лайки. Ну і в кінці я сказав, що об'єднана територіальна громада просить і так далі, що, мов, будемо голосувати за, знаєте, за кого. Але це просто було для того, щоб він зробив це, щоб потім батьки могли отримати доплату за пенсії. От я слухав представника пенсійного фонду, якщо людина нагороджена Героєм України або іншим орденом, батьки зможуть раніше піти на пенсію і отримати військову пенсію. Це ж велика допомога буде батькам, як компенсація, спасибі. Тому лайкайте також темні мої відео. Не забувайте, темні відео всі лайкайте. Якщо нема часу все прослуховувати, лайкніть обов'язково. І взагалі всі відео, спасибі.